Андрій, як вас по батькові?
Ігорович.
Ігорович, дивіться, якщо ви будете телефонувати на сто два, без швидше від цього поліція не приїде. Я вам сразу одразу повідомляю, зараз слідчо-оперативна група на виклику, вона звільниться виклику і в порядку черги приїде сюди.
Угу. Дякую вам за консультацію.
Просто от того, що ви будете дзвонити, телефонувати.
Да. Ну, я викликаю більше слідчу оперативну групу, чим ви на свіжому повітрі буваєте. Так що, ну, ваші консультації, да, дякую, дякую за роз'яснення.
Ну, я просто вам повідомляю, то, що ви по, по два-три рази будете дзвонити.
Да. Просто я не договорив, тут у нас стався з вами словесний конфлікт, блін, з неадекватним водієм, і ви перебили мій виклик на, по, ну, по сто два слідчо-оперативної.
Я просто попросив з дороги зійти, все.
Тому я ще раз уточнюючи, набрав сто два, уточнив, що вони почули, що я хотів, щоб сюди прибула слідчо-оперативна. Тому від вас лише потребується, щоб ви посприяли нам в тому, щоб сюди доїхала слідчо-оперативна група і не трапилось будь-яких інцидентів з порушення громадського порядку. От і все.